Привіт, друзі! Якщо у вас виникли у вересні проблеми з зубами, то радійте. <laughs> Зараз поясню чому. Нещодавно була дата 9.09, вона містила 3 дев'ятки, оскільки 2025, 2 плюс 2 плюс 5 – це також дев'ятка. <clears throat> Це кармічне число, мабуть, ви про нього вже читали. Багато провідників розписували все це, але що особливого? Того, що зуби – це наш зв'язок з родом. І якщо ви прослідкуєте, згадаєте всі ситуації, то ви зрозумієте, ага, у мене якраз зуб видалили, коли там бабуля, наприклад, померла, або коли я втратила зв'язок енергетичний з мамою, там, або ще з кимось. Тому в цілому особового нашого втручання не потрібно. Енергії, енергоструктури людини чистяться весь вересень, незалежно від того, чи хоче вона, чи не хоче. Так планета йде, такі вібрації і такі етапи. Але що ми можемо зробити? По-перше, зрозуміти, що все, що відбувається, нам на благо, все нормально, Всесвіт нас бачить, чистки відбуваються, і налагоджувати потроху зв'язок з родом. Якщо ви розумієте, що людини вже нема на цьому світі, є медитація. Якщо ні, то відновлюйте зв'язок. Наприклад, в зв'язку з повномасштабним у нас перекрилось дуже багато зв'язку з родичами. Це зрозуміло, це у багатьох. І ось у моєї дитини почали сипатись зуби. Розумієте, і коли я знайшла цей зв'язок, то ми відновили хоча б онлайн-зв'язок і, звичайно, зараз у дитини все нормально, перестали псувати зуби. Розумієте? Тому інші аспекти здоров'я також важливі, але необхідно прислухатись до себе, бо у мене зараз, наприклад, брекет-система і є невеличке запалення там в дісні. І коли стоматолог зробила знімок, то порекомендувала мені там робити, видаляти нерв, щось там ще. А я прислухаюсь, розумію, та це чистка, воно все пройде, воно саме все розсосеться. <laughs> Розумієте? І знайшла лікаря, який сказав, давайте спробуємо, давайте просто трошки з ним протизапального поп'ємо. Тому прислухайтесь до себе, радійте, бо коли хвороба вже активується, це значить, ми вже цю трансформацію пройшли, і тепер тільки йде чистка, чистка організму. Розмовляйте зі своїм тілом та будьте здорові!